Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну країну, де всі діти щасливі. Там живе добра фея, яка знає секрети радості. Але вона приходить лише до тих, хто вміє слухати серцем. Покладіть ручку на сердечко, зробіть глибокий вдих, закрийте очі і уявіть світлу зірочку. Жила-була в далекій країні маленька дівчинка Леля. У своєму серденьку вона носила крихітне сонечко. Це сонечко світило, коли Леля сміялась, допомагала комусь, обіймала маму або тата. Але був один хмарик Сум, який дуже хотів забрати в дітей їхні сонечка. Він підлітав до них і шепотів: "Ти не потрібний, ти неважливий". І ось одного разу хмарик Сум підійшов до Лелі. Він став таким великим, що закрив усе небо, і прошептів: "Ти маленька, тому тебе ніхто не помітить". Сонечко в серденьку Лелі затремтіло і почало тьмяніти. Дівчинка засмутилась і вже подумала, що хмарик має рацію. Але раптом вона почула лагідний голос: "Леле, я поруч". Це була добра фея. Вона сказала: "Сонечко живе в кожній дитині, але світити воно може лише тоді, коли ти пам'ятаєш, що ти важлива, ти люблена і ти особлива. А ще сонечко оживає від добрих слів". "Ой, я потрібна, мене люблять, я маю добре серце", сказала Лела. Тут сталося диво. Маленьке сонечко в її грудях загорілося так яскраво, що хмарик Сум розтанув, наче краплинка на теплій долоні. Леля зрозуміла, якщо зберігати своє сонечко і ділитися добром, то хмарики Сум більше ніколи не зможуть затьмарити її світ. Ось так, діти. А тепер відкривайте очі, нагострюйте вушка та слухайте запитання, що відчувала Леля, коли поруч був хмарик Сум.
Так, молодці. Що допомогло їй повернути світло? Що є нашим внутрішнім сонечком? Що робить вас радісними? Намалюйте кожен з вас своє серденько, своє сонечко. А тепер давайте скажемо разом важливі фрази. Я важлива дитина. Повторюйте. Я маю добре серденько. Молодці. Мене люблять. Я можу ділитися добром. Ай, розумнички! І коли вам сумно, пригадайте, що фея завжди поруч з вами. Вона завжди у вашому серці. Пам'ятайте, просто скажіть собі добре слово, і ваше сонячне серденько знов засяє.